Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка легінси. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося, легінси різноманітні. Так, легінси з боковими полосами, хебешні. Легінси розмір ікс ель. Легінси. Легінси. Так, е, будемо ложити їх, старатися гарніше, щоб вони лягали. Так, сорок четвертий. З боковими кишенями. Так, легінси, River Island. Ще легінси, Zara. Розмір L. Петі. Ще спортивні. Спортивні легінси, розмір L. З високою посадкою. Спортивні. Легінси можна одіти як і в школу, так і на роботу, на навчання. Можна спати в них, ходити на город. Можна одягати під джинси. Універсальна річ. Можна одягати і використовувати в будь-якому випадку. Собівартість низька, бо вони легкі. Стан, бачите, гарний. Так. Також розмір L. Продовжуємо розбір мішка. Все відкриємо, все покажемо, все розкажемо. Так, розмір десь L. Nike, розмір L. Атмосфера. Розмір ікс ель. чотирнадцятий англійський розмір. Nike Sport. Так. Primark, Х Б. Ще ХБшний.
Так. дванадцятий, чотирнадцятий розмір. Товсті. Фі енд Фі. Примарк. Хабешні, Red Herring. З боковими полосками. Марк Спенсер, Джордж. Перуна. Розмір L X L, Фі енд Фі. Також розмір L. Примарк. Бачимо, кількість їх просто неймовірна. Ціна, ну, взагалі не виходить гарна. вісім на шістнадцятий розмір. Під шкіру. Розмір ікс ель. Ще. Розмір М. Дайкіні. Стан бачимо гарний, розміри також. Розмір L. New Look. Так, з високою посадкою для вагітних. Фі енд Фі.
Так, продовжимо. Ось такі. О, світлі розміри L X L. Ну, кількість, бачите, просто неймовірна. X L розмір. Також X L. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.